Доброго ранку! Доброго ранку всім! На годиннику 8:45 і ви на сторінці студія управління часом BogushTime на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту компанії Данченко Юлія. Давайте поговоримо з вами про те, як не заважати собі рухатися до своїх цілей і мрій. Коли я обирала тему сьогоднішньої тайм-менеджмент зарядки, я роздумувала над такою річчю, як час, проміжки часу. Всі ми знаємо, що у нас є тут і зараз. Це момент, в якому найвигідніше приймати рішення, це момент, в якому найвигідніше нас діяти, це момент, в якому ми можемо помічати наші можливості, і момент, в якому ми можемо рухатися до наших цілей. У нас є наше майбутнє, і в нас є наше минуле. І я помітила, що дуже багато людей, коли вони будують своє майбутнє, вони спираються на своє минуле. Вони беруть свій досвід з минулого і на основі цього будують своє життя. І добре, якщо цей досвід позитивний. Добре, якщо ми здобули якусь перемогу в нашому минулому і цю перемогу взяли собі як підтвердження, взяли собі як паливо для того, щоб тут і зараз приймати позитивні рішення і рухатися в майбутньому з таким же ентузіазмом до своїх цілей. Але часто так буває, що минулий досвід нас зупиняє. Він нам заважає рухатися до того, чого ми мріємо, і стає нашим бар'єром. Ми дуже багато різних речей могли набратися з минулого, які не є паливом, а є навпаки тим стопом, який не дає нам досягати бажаного. Це можуть бути в першу чергу ваші упередження, ваші ілюзорні думки, що у мене не вийде. Я вже пробував в минулому, в мене не вийшло, отже в мене не вийде і цього разу. Я ні на що не здатний, не здатна. Я не знаю, як це робити, я Пробував декілька разів, але в мене недостатньо для цього ресурсу, в мене недостатньо для цього енергії. І дуже багато різних, ви можете самі навіть за собою поспостерігати і знайти дуже багато різних відмовок, ось цих бар'єрів, які заважають вам тут і зараз приймати рішення і рухатися до того, до чого ви прагнете. І дуже важливо в цей момент усвідомити, що ця думка, вона ілюзорна. Це було в вашому минулому. Воно уже тут і зараз ви зовсім інші. Обставини, в яких ви живете, зовсім інші. Ви зовсім інша людина. Ви маєте зовсім інші можливості, зовсім інші оточення. І ви повинні зрозуміти, що ті ви, які ви були в минулому і не досягли чогось, це не значить, що ви тут і зараз, ви нові, не можете цього досягнути. І ось цей негативний досвід, його дуже важливо відсунути від себе, намагатися максимально від нього абстрагуватися. Як це зробити? Для цього ви повинні бути максимально присутніми тут і зараз, в тому, що відбувається навколо. Адже тільки якщо ви тут і зараз, ви максимально можете дивитися, що відбувається, які є можливості, що я зараз можу зробити. Ви бачите ту картину, в якій ви зараз живете. І дуже важливо озиратися довкола на своє життя і дивитися на нього оцим новим свіжим поглядом. І я, до речі, теж ось цю пораду свіжого погляду на ті самі речі взяла в своє життя як практику. І я помітила, я підходжу до якихось речей, так, до одягу, наприклад. Я вам просто наведу приклад, щоб вам більше була зрозуміла моя ідея. Ви підходите до одягу, і ви розумієте, що ви цей одяг не носили 2 чи 3 роки. І ви його зберігаєте. І тут ви собі задаєте питання, а навіщо? Навіщо я тягну з собою цей свій минулий досвід, який проявлений в матерії, так, в матеріальній речі? Навіщо я тягну цей свій минулий досвід з собою, який я ніяк не використовую тут і зараз, який не відповідає мені теперішній і який не відповідає мені майбутній, тому що я майбутнє, я бачу себе ще більш кращою, ще більш успішнішою. І ця річ, вона просто тягнеться, тому що я звикла, а може колись, а раптом. І ось такі маленькі речі, вони не дозволяють нам Не дозволяють нам розчистити простір для того, щоб щось нове і класне ввійшло в наше життя. Тож подивіться, будь ласка, протягом дня сьогодні на ваші речі. Можливо, якась чашка є у вас, яку ви, наприклад, взагалі, вона вже вас не подобається. От вона не відповідає вашому внутрішньому наповненню на тут і зараз, і ви не хочете її зараз вже користуватися, а просто користуєтесь, тому що тянете за собою з майбутнього цей досвід. Ну, це просто вам аналогія, так? Ви можете подивитися на свої думки, на свої переконання, ви можете подивитися на якісь ранкові ритуали, які у вас є. Можливо, у вас є якісь ранкові ритуали, які для вас являються уже як звичкою. Ось ви звикли так діяти, і ви щоранку прокидаєтесь, і щоранку одне й те саме робите, тому що ви вже так звикли, і ви цей майбутній досвід тянете з собою з дня в день, і ви навіть не задумуєтеся, що може бути інакше. І для цього вам потрібно в тут і зараз подивитися на картину вашого дня, на картину того, що відбувається в вашому дні, що відбувається в вашому оточенні. А потім подивитися, а яких змін ви хочете, що ви хочете бачити, що ви хочете бачити через рік, через 2 роки, через 5, через 10, через 20 в своєму житті. І що ви можете тут і зараз змінити в своїх щоденних діях, в своїх щоденних думках, в своїх переконаннях, щоб відповідати собі собі тому, до якого ви прагнете в майбутньому. І на цьому і побудована наша технологія прицільного тайм-менеджменту. Ми вам кажемо, що ваше минуле, воно ніколи не побудує вам нове, нове, нове тут і зараз і нове майбутнє. Тому що якщо ви будете тягнути за собою той весь минулий досвід, ви і будете так само жити. Тому що тільки нові дії, тільки нові прагнення, тільки по-новому діючи, ви можете змінювати своє життя і притягувати з майбутнього те, що ви хочете, щоденними діями, рухаючися до свого цього омріяного майбутнього. І тут дуже важливо не втрачати насолоду руху, насолоджуватися процесом, а не тільки результатом, до якого ви прагнете.
Тож сьогодні обов'язково, коли будете складати свій список на день задач, подивіться в нову одиницю часу. А чи хочете ви свого минулого це тягнути в своє життя? Можливо, цю задачу можна якось виконати більш зі свіжістю, так, з задоволенням. От у мене, наприклад, я зараз теж навчаюся в компанії, проходжу навчання, і я навчання собі організовую в парку. Я приходжу, поєдную приємне з корисним, і це зовсім по-новому. Я могла сісти за стіл, так, в квартирі, я б могла навчатися вдома. Але я зрозуміла, що я не хочу втрачати можливості, які зараз є. Можливість – це прекрасна погода, це оновлення природи, це спів пташок, це те тепло, це оця насолода весни, яка тільки приходить. І я вирішила, що так, я і цього хочу, і цього хочу. То, можливо, я це поєднаю і піду, і поєднаю приємне з корисним. Подивіться, як ви по-іншому можете організовувати ті чи інші задачі. Подивіться, наскільки ця задача відповідає тому, чого ви хочете, наскільки вона не відповідає. Ви пам'ятаєте про наше слово чарівне «навіщо?» Кожного разу, коли ви щось робите, ви записуєте в свій список завдань на сьогодні, ви маєте себе запитувати, а навіщо? Навіщо я це роблю? До чого? До якої цілі мене це веде? От, то як будете складати список завдань на сьогодні, обов'язково не забудьте виділити час на форс-мажори. Я вам нагадую, що це не обов'язково щось непередбачувано погане, але це може бути і якась дуже приємна можливість, яку ви не захочете втрачати і матимете для того 3-4 години часу у вашому дні. Обов'язково виділяйте час на навчання, розвивайтеся як особистість, обов'язково виділяйте час на себе, на свої хочу, на те, що саме вас надихає, допомагає вам досягати якихось робочих цілей, так, рухатися по кар'єрі чи будувати власний бізнес. Потім подивіться і порахуйте, скільки часу вам потрібно на ту чи іншу задачу. Подивіться, чи влазите ви в 24 години взагалі. Якщо ні, то ви ж розумієте, що частину задач потрібно буде перенести. Виставіть пріоритетність того, що сьогодні найбільш важливо виконати, а що дійсно можна перенести на інший день. І графічно зобразіть, як ви сьогодні будете проживати своє життя, що за чим ви будете робити і як ви будете використовувати ці 24 години.
Якщо ви хочете навчитися тайм-менеджменту, якщо ви хочете розібратися в тому, що відбувається у вашому житті, і ви відчуваєте, що вам потрібна в цьому допомога, ви відчуваєте, що от самі ви не можете так по-новому діяти в своєму житті, і вас затягує оця рутина, ця плинність, або вам потрібно розібратися з якимись своїми задачами наразі, і ви розумієте, що ви не знаєте, як це все систематизувати, як це все встигнути, як з цим всім розібратися, з цим всім хаосом, то ви знаєте, до кого звернутися. Звичайно, до нас, до компанії BogushTime. Тому, якщо вам актуальне навчання в нашій компанії, пишіть 21 в коментарях, і ми більш детально вам розкажемо про наші курси, про наші тренінги і обов'язково вам допоможемо змінити своє життя на краще і рухатися щодня до своїх цілей. А сьогодні всім бажаю гарного дня, гарного настрою і свіжості, і натхнення в кожній вашій дії. З вами була Юлія.